Привіт, Аня. Розкажи, будь ласка, коротко про себе. Звідки ти?
Привіт, я Ганна Забудська, художник по гобеленам. Я народилася в Києві, але провела все своє дитинство на півдні. Така щасливиця. Тому я з українського півдня і з таким же характером.
Херсонщина.
<laughs> Херсонщина, да.
Так, де, де проходило навчання твоє?
Моя мама художниця, і так я навчалася в Херсонському училищі культури на образотворчому мистецтві, декоративному і реставрації. І мені дуже пощастило те, що через те, що я зустріла там крутих художників, реально, які, одна з яких була художницею по гобелену, по батіку. І також е, я була просто <laughs> так щаслива так, через те, що о, у мене був крутий рисунок, живопис, кольорознавство, пленери. І що може бути краще в шістнадцять років це все отримати за, за один підхід, <laughs> скажімо так.
А скільки років там було в тому закладі?
Мені, я, мені було шістнадцять, да, я проучилася чотири роки там, да, і це була супер крута база, просто е, курс молодого бойця.
Тобі було шістнадцять, а навчалася чотири роки. Угу. А в Києві вже теж чотири роки.
В Києві училась шість років.
Шість. Ага, понятно.
А, і також я на, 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 після е, мого училища Херсонського я поступила в е, Київську державну академію е, декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. І тут е, довершила свою майстерність, набиралась е, нових навиків, нових знайомств, е, спілкувалася з також суперкрутими художниками іншими, іншої школи, е, але це було прям е, потужно і продуктивно. Отак, я би сказала.
Угу.
І також я би хотіла сказати, що наша академія, так як це вуз, так як він в столиці, це мистецький вуз, він притягує не тільки викладачів, художників і студентів, молодь, яка цікавиться цим, це і місце, де збираються, де, куди можуть прийти люди, які цікавляться гобеленом, які, яким треба реставрація, наприклад, куди ти підеш в Києві. Це такий заклад, куди можна прийти, отримати якісь зв'язки, отримати якісь рекомендації, якийсь майстер-клас.
Нетворкінг там теж.
Нет, нетворкінг <laughs> також, чуть-чуть поменше, але так.
Ну, це є якраз про зв'язки.
Ну, так.
Так, так.
Через те і різні контакти приходили через інститут, як би це не було.
Угу. Ти займаєшся ткацтвом з вісімнадцяти років, правильно?
Угу.
Чому саме ткацтво? Можеш розказати?
Чому саме ткацтво? Ох, е...
Чи це неможливо відслідкувати?
я так не планувала. <laughs> Да.
Перше замовлення, ти казала, якесь там було у тебе.
В мене... Так, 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 давайте, я так не... В мене була одна з викладачок, яку ми всі досі і, ну, називаємо, що вона просто нас надихала максимально.
Мгм.
І ми всі заразилися її любов'ю до гобелена, які, а гобелени в неї були просто неймовірні. Я коли ем, почала в неї навчатися, вона робила е, гобелен «Вітрувіанська людина» да Вінчі.
Мгм.
І от,
А, це в біографії теж прописано було, так.
да, да. І м, я коли дивилася на цей гобелен, я думала, ну, ну, краще ніхто не зробить. Це просто, це просто неймовірно. І що ви думаєте, через пару місяців Ольга Геннадіївна Бринцева, моя гобеленова мама, попросила мене його доробити. <laughs> Да. І я, яка вміла просто перекидати ниточку через ниточку, я більш нічого не вміла.
Oh my God.
Ну, ну так, може щось вміла, але не в гобеленах, скажімо так. Я його завершила, і це просто... Ем... Я тоді, я тоді, я тоді не думала, що це, е, це початок, що це чимось, ну, продовжиться.
Кайф який. Мгм.
<laughs> Я після цього гобелена, він мене не сильно, ну, він получився класний, але по портрету, портрет, що може бути важче в гобелені нитками передати всі світлотіні, схожість портретну, там ще ці ж кучеряшки є, то там реально задача така серйозна.
Мгм. Мгм.
І я коли його доробила, це було не на сто відсотків. Це взагалі був мій ще перший, навіть не повний гобелен, а от фрагмент, але знаєте, який, ого, за таким майстром е, доробити. <laughs> Да. І е, результат був не сто відсотків, і я казала, боже, я ніколи більше не буду ткати, ні, все, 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 перший останній, такого не може бути. Да. І от я тут сьогодні, <laughs> через скільки, е, років дванадцять, да?
Да, з великою колекцією.
Да, і ми маємо таку неймовірну експозицію.
Мгм. Ну, важливо насправді в житті знайти якогось вчителя, який заразить тебе.
Да, ну, вчитель, е, приклад, ви знаєте, в неї ще був шикарний гобелен, який називався «Херсон». І в цьому гобелені, це для мене він був навчальним посібником. Я просто дивилась, як він е, зроблений. Е, в, е, там був заливки, міксовані кольори, наприклад, фіолетовий, якийсь сірий і оранжевий. Як можна зміксувати оці три нитки, їх перекрутити і поставити в, в одну плямку, щоб це якось грало. Але там просто, знаєте, це там поєднувалось, не поєднуване, і воно було настільки гармонійне, наскільки притягуюче. Я вже не кажу про те, про те, що це е, тематичний гобелен про наше місто. Він В хорошому смислі патріотичний. І для мене це, він досі в мене перед очима стоїть, я так згадую, ух, я його бачила е, незадовго до початку війни.
Мгм.
І, і для мене це досі. Я дивлюсь на цей гобелен і думаю, ух.
Натхнення досі, ого.
І так.
Ми трошечки змінили світло, але продовжуємо.
Mm-hmm.
Розкажи, будь ласка, про свій технологічний процес.
Тут все і просто, і непросто. У мене є станок, станки. Верстати вертикальні, працюють художники і на горизонтальних, але мій варіант – це вертикальний верстат. Він висотою там біля двох метрів, шириною. Ну, останні гобелени я робила на два з половиною метри робочої, ну, ширини. І нитка основи натягується на цю умовну раму. Це рама на ніжках таких устойчивих. Натягується нитка основи на дану раму. Таким способом, скажімо так, це одна суцільна нитка, вона натягується таким як кільцем. Через спеціальну перекладину. Це робиться для того, щоб висота гобелена була не як висота верстату, наприклад, два метри, ну трошки менше, якщо робочої висоти брати, а була в два рази більша. Тобто у мене два метри робочої висоти,
І ще три метри гобелена, виходить.
а ткати я можу майже чотири метри.
Ага, ого.
Тому, тому що і це досить зручно, тому що можна перетягувати гобелен. Це значить, що є точка відрахунку, і можна його через нижню перекладину пере, перетягувати.
В тебе робоче місце просто завжди дуже зручне.
І так, і робоче місце, воно от десь на рівні грудей, на рівні е, плечей, на рівні грудей, на рівні плечей.
Угу. Не горбатишся, типу.
І тобто весь гобелен, поки я робила, от, наприклад, найбільший гобелен з нашої виставки червоний, е, палаюче переслідування, е, я його не бачила. двадцять два місяці я його робила, я його повністю не бачила. Я його тільки побачила, коли його зняла з ниток основи. І, і тільки в цей момент я можу побачити, як вийшло, чи, чи не сильно вийшло. <laughs> Але е, тут е, це е, гігантська кропітка.
Розкажи, будь ласка, загалом про цей проєкт. Історію створення.
А, угу. Ця ідея цього проєкту – це ідея власника галереї Ігоря Глоби. Він побував на виставці в Афінах, гобеленовій виставці, там, де були картини визначних світових художників зі світовим ім'ям і гобелени. Це його сильно вразило, він подумав, чому би в Україні не спробувати зробити щось схоже або якісь варіанти цього. І так як він співпрацює із художником Іваном Турецьким, яким є яскравим представником кубофутуризму, Він вирішив спробувати, чи реально в Україні з нашими, е, чи реально знайти е, художника, який зможе е, взяти на себе задачу е, спробувати, спробувати інтерпретувати е, в гобелені е, такий складний рисунок.
Інтерпретацію цієї роботи. Мгм.
І, <laughs> а далі трохи магії, три роки, і ми маємо цю виставку. <laughs> Да.
Ура! Так, супер.
Да.
Е, який е, твій найулюбленіший гобелен з цієї виставки?
О! Так, ну це як з дітьми, <laughs> улюблений не може бути. Але, е, ви знаєте, е, улюблений гобелен, він завжди крайній, крайній, який зроблений. Е, тому мій улюблений гобелен – це е, його назва Тиша.
Мгм.
Е, він зроблений, він насправді е, нестандартний, він зроблений дев'яносто відсотків із шовку, фарбованого вручну. Це був такий трюк для того, щоб зробити таку, такі тонкі грані переходу кольору в колір в нитці, тому що нитка диктує дуже багато моментів.
Мгм.
Технічно це просто, але візуально це просто може бути дуже, ну, дуже варіативним.
Мгм.
Тому, якщо так можна сказати, що це моя улюблена робота, то я би, як, я орієнтуюсь на цю, на останню роботу Тиша.
Мгм.
Ми ще її називаємо ікона. <laughs> Да?
Ікона? Ну да, вона схожа.
Ну.
Ти сказала, що ти фарбуєш нитки. Е, часто ти це робиш і взагалі де ти береш матеріали?
Угу. Ох. Матеріали у нас знайти це, це задача. Матеріали у нас знайти це ще та задача на, на рівні неможливого. Я би сказала десь так. В мене були запаси ниток із виробництв килимів української, українського виробництва. Да. У мене були запаси ниток від українських виробників інших, які робили килими, які роблять килими і, і зараз.
Ти їх викупала чи просто...
Я їх викупала, так, звичайно.
Мгм.
І, але для даного проєкту вовна така килимова, вона дуже товста, товста, дуже товста нитка, і тому треба для переходу всіх кольорів кольору в колір, це нереально, це нереально виконати.
Мгм.
Тому я ткала всім, чим могла, скажу чесно.
Ну, люрекс там є в деяких роботах, мій улюблений.
Е, так, е, я дуже люблю е, додавати льон, тому що він дає таку е, цупку структуру, і він дає такий е, трошечки срібний відблиск на поверхні самого гобелену, це прикольно.
Мгм.
І це, Глядачі виставки звертали увагу на те, що от тут якийсь такий сизий, сизий відблиск. І дехто питав: о, це шовк, але ні, це не шовк. Шовк виглядає просто як, як, як рідкий метал, скажімо так. Це, це також не я придумала, це <laughs> з виставки.
Мокра ниточка, рідкий метал, щось таке, да?
А? Да, да, отак.
Угу. Окей.
Так що фарбую, е, да, є такий навик. <laughs>
Ну, це натуральні фарбники чи по- по-різному?
Е, Ні, фарбники не, в нас нереально зараз з натуральними фарбниками працювати, у мене синтетичний, але вони для натуральних волокон. І натуральні волокна, їхній прикол в тому, що вони дуже добре, деякі, впитують колір. От вовна, якщо її пофарбувати, то, по-перше, темну вовну не пофарбуєш в темний яскравий відтінок. А якщо треба бордову вовну, ні, нічого не, ну, ні, не вийде. <laughs> Я пробувала, <laughs> не вийде. Або, наприклад, ультрамариновий якийсь темний. Не вийде. Тому це купляється там шерсть, напівшерсті, напівшерсті італійська, тонесенька, і йде в роботу.
Угу.
Або можна цю ж шерсть розкрутити і перефарбувати в якийсь трошки інший відтінок. Отак я би сказала. Але шерсть, коли вона йде в роботу, вона така трошечки світліша стає на поверхні.
Темніше так.
Тобто оці ворсинки на, на скрученій нитці, да, цей пушок, він забирає світло і він наче світліший.
Пушок оцей.
Це як гуаш, вона висихає і висвітлюється, так само і гобелен течеш, а він оп і світліший.
Ага. Йой.
Це не завжди вигідно. Ну, особливо, коли там такі неймовірні композиції, як у нас на виставці. <laughs> Да, а от льон і шовк, вони дуже концентровано, це ниточка тонка і вбирає дуже класно цей колір, тому, тому можна досягнути дуже таких яскравих ефектів, і так, що незрозуміло, як ця глибина в цій картинці так передана. Це просто треба фарбувати трошечки магії удачі, майстерності і так далі, <laughs> для того, щоб якийсь...
Та, дванадцять років, як мінімум дванадцять років досвіду.
А, і, і дуже багато досвіду. Так.
Так, супер.
<laughs> Да.
Наступне питання про рекорди. Розкажи, будь ласка, про е, гобелен, який найдовше часу зайняв, або найбільший, або най-, найулюбленіший вже було, найважчий, наприклад.
Так, найдовший час – це гобелен з цієї виставки, «Палаюче переслідування», звісно.
Отакі.
Я е, витратила на нього двадцять два місяці е, нон-стоп ткання. Це було дуже інтенсивно, і це, я би сказала, що я до цього прийшла вже з серйозними вміннями, але все одно це був дуже серйозний челендж для того, щоб його довести, тим більше Процес припав на початок війни, е, і, і тому в цьому червоному гобелені вкладені дуже багато переживань, емоцій.
Початок. Угу.
Е, і я хотіла сказати про те, що цей гобелен для мене був е, таким, знаєте, е, островком стабільності, бо у мене кожен день була задача, я відкриваю очі, я знаю, сьогодні е, я зроблю півтора сантиметри. <laughs>
Вау.
Да, і того я не знаю, хто тут кого більше е, зробив, чи він мене, чи я його. <laughs> Так що це як дивиться.
Ого. Спільна робота.
А, це най, найтриваліший, але в мене був більший.
Найтриваліший.
Е, ширина цього два сорок два, а в мене був на два шістдесят вісім. І там це взагалі була друга композиція, він також був е, страшенно складний. Е, і він такий був акварельного, акварельний такий ескіз, такий дуже легкий.
Угу.
Він був страшенно великий, але він був такий просто... Повітря в ньому було дуже багато, класно.
Угу.
Так.
Ну, його легше було ткати по всій житті.
Ні. <laughs> Але всі ті уміння на кожному гобелені це як виклик. Там є якась картинка, яку треба перевести мовою ткацтва.
Угу.
І просто класичним набором техніки неможливо це зробити. Треба щось креативити на ходу, придумувати, як, як, як це передати.
Угу.
Як це передати, щоб це було той ефект, коли приходять глядачі і каже: ой, я думав, це живопис, а це, а це гобелен.
Да, от.
І, і ну, да, це треба прийти, подивитися. І я би ще хотіла сказати, що мета і, і моя задача, яку я, і мій посил, який я хочу, щоб глядачі з цієї виставки винесли, що сучасний гобелен український, він це не радянщина, це не шароварщина, це круто, і я би хотіла, щоб глядач надихнувся, зарядився і спробував. Спробував зробити щось маленьке, повторити. Якщо не хочете е, е, ткать, пробувати, якщо це не ваше, можна спробувати це відтворити е, в будь-якій техніці, але просто е, спробувати вручну, якось, знаєте, від, е, е, переключитися і спробувати це мистецтво своїми руками.
Кайф.
Щоб це, щоб е, іскорка у вас попала і розжилася.
Дякую. Клас. Ну, ти дійсно такий вчитель, від якого хочеться заряджатися.
О, я учитель.
Це круто. Е, начебто все.
Все.
Дякую тобі.
Ура!
Ура, ми записали.
Мы, мы это сделали.
Єй!
Що?
We are done.
Ой, спасибо.